Ей, Вогнелапе, прокидайся! Я говорив з Левосердом, Круколап поки не буде з нами навчатись. Горохолап і Пісколапка вже відправились на мисливське тренування, тому відсьогодні нас навчатимуть Тигрокіготь та Левосерд. Вони вже чекають.
Сподіваюсь, наступного разу ви будете швидші.
Не будь надто суровим, Тигрокігтю. Минула ніч була важкою, думаю, вони втомились.
Тобі, Вогнелапе, ще не дали наставника, тому ми з Левосердом навчатимемо тебе. Пішли, сьогодні покажемо тобі території, а тобі, Сіролапе, теж не завадить їх згадати.
Тут проходить стежка двоногих. Принюхайся. Що відчуваєш?
Якийсь двоногий приходив тут з собакою, але давно.
Як думаєш, ми можемо пройти?
Думаю, так.
Ці дерева залишили тут двоноги, вони зрізають їх рихливими штуками, які погано пахнуть та плюються димом, а потім відтягують їх сюди на дереворізку.
Не бійся, дереворізка мовчатиме щодо Зеленлистого.
Пішли. Тут проходить межа громового клану з річковим. Вдихни більше повітря.
Фу.
Це запах річкового клану.
Ми рушаємо до чотири дерева.
Що таке чотири дерева?
Це місце, де сходяться чотири клани.
Тихо, нагадую, ми біля ворожої території.
Вітряний клан править на височинах, за якими сідає сонце. Сьогодні ти не відчуєш їх запаху. Вітер дме в їхню сторону, але скоро ти його дізнаєшся.
А тіньовий клан панує там. Старійшини кажуть, що вітри, які дмуть над їхньою територією, остудили їх серця.
Тепер ти розумієш, чому свіжина для нас така важлива.
Але це взагалі безглуздо. Чому б кланам не об'єднати території і полювати разом, не битись?
Це оманлива думка, кицюню.
Будь надто суровим. Ти кажеш те, що думаєш. Коли станеш вояком, тобі це допоможе.
Або в розпал бійки перетворить його на домашнього.
Коти справді мирно сходяться на раду, яка була і раз повні, коли місяць найяскравіший, але довге перемир'я тільки зашкодить кланам.
Тоді скоро вони зберуться знову?